Відеоінструкція на тему створення та друк документів в рамках госпіталізації пацієнта. Розглянемо на прикладі первинного огляду. Варіант номер три. Друк нуль нуль три форми. Для того, щоб створити документ в рамках госпіталізації пацієнта, нам треба знайти госпіталізацію потрібного пацієнта. Після того у правому боці натиснути на стрілочку для того, щоб розкрити деталі госпіталізації. Після цього нам треба перейти у розділ «Документи» та натиснути кнопку «Створити документ». Далі нам треба обрати потрібний шаблон з переліку та натиснути кнопку «Створити документ». На екрані у нас з'являється форма редагування документу. Нам треба прогорнути вниз. Вся інформація згідно шаблону вже співставлена в документ. У вас максимальні можливості на редагування та корекцію даної інформації. Після цього вам треба натиснути «Зберегти», «Закрити». Ось тут в назві медичного запису відобразити, що це первинний огляд, та натиснути кнопку «Підписати локально». Для того, щоб роздрукувати е, первинний огляд з прив'язкою до нуль нуль три форми, це сорок перший пункт, нам треба натиснути три крапочки, обрати варіант «Друк». Бачимо, що вже відображається потрібна форма, е, дані про пацієнта, епізод лікування, натискаємо «Друк». Потрапляємо на форму передзаповнення даних, і нам треба обрати саме який запис є скаргами пацієнта, тобто сорок першим пунктом. Ось ми бачимо, у нас є три колонки ось тут: щоденник, консультація спеціаліста і скарги пацієнта. Там, де скарги пацієнта, і відповідно ми орієнтовуємось по назві медичного запису, бачимо первинний огляд. Відповідно, навпроти ставимо галочку, і в нас є можливість друку або у Word, або в пі ді еф. Я, наприклад, обираю варіант в пі ді еф. Далі гортаю до потрібної сторінки. Ось вона, четверта. І ось таким чином виглядає документ з прив'язкою до нуль нуль три форми.